Мамо, розкажи, чому війна і коли закінчиться вона? Спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мамо, розкажи, чому війна і коли закінчиться вона? Спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь.
Мирно спить малеча в мами на руках. На короткий час з обличчя зникнув страх.
Він не уявляв, що прийде вона, страшна, зла, жахлива ця війна.
Мамо, розкажи, чому війна і коли закінчиться вона? Спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мамо, розкажи, чому війна і коли закінчиться вона? Спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Підіймаються молитви, Боже, дякуєм, що з нами.
Підіймаються молитви, Боже, дякуєм, що з нами.
Протягом майже всієї історії людства в тому чи іншому місці планети точилася війна між людьми. Найбільше від війни страждають дітки. І саме ви, діти війни в Україні, знаєте про це не з чуток. Новонароджений Ісус також дитятко війни. Він народився в країні, яка була завойована римлянами. Для контролю над Палестиною римляни поставили вождем жорстокого царя Ірода, якого називали Ірод Великий. Він знав, що незаконно зійшов на престол, бо не був ані чистокровним юдеєм, ані нащадком царя Давида. Звичайно ж, такий правитель повинен постійно побоюватися, що законний спадкоємець трону позбавить його влади. І ось його страхи стали реальними. За зіркою, яка з'явилася на небі, східні мудреці зрозуміли, що в Юдеї народився новий цар, і вирушили до царського палацу в Єрусалимі запитати про новонародженого, аби вклонитися йому. Можливо, вони вирішили, що ця дитина була сином і спадкоємцем самого Ірода, і що Ірод зрадіє їхньому приходу. Але він, зрозуміло, не радів народженню того, у кому заздалегідь бачив конкурента. Якщо люди, та ще й іноземці, так побожно схиляються перед малюком, як перед царем, то як же будуть коритися йому в дорослому віці? Ірод вирішив позбавитись дитини за будь-яку ціну. Але для цього її спочатку треба було знайти. А як знайдеш серед безлічі немовлят того, кого не знаєш? Підступний і хитрий Ірод прикинувся перед мудрецями, що хоче поклонитися новонародженому цареві, та просив їх на зворотному шляху сповістити, де знаходиться дитя. Однак вони, знайшовши народженого царя і віддавши йому шану, уві сні отримали від Бога настанову не повертатися до Єрусалиму і вирушили до свого краю іншою дорогою. Ох, і розлютився ж Ірод, що його водили за носа. Хутко скликав нараду книжників, первосвященників і запитав у них, де за пророцтвами повинен народитися цар юдейський. Вони вказали на Вифлеєм. Тоді він послав своїх воїнів, аби вони знайшли і винищили маленьких діток віком до 2 років у Вифлеємі і його околицях. Бо саме такий час приблизно минув з дня народження Ісуса до прибуття мудреців. І відбулося страшне дійство. За наказом Ірода винищено більше 14 тисяч діточок. Це була велика трагедія.
А немовляти Ісуса у Вифлеємі на той момент уже не було. Марія з Йосипом ще раніше втекли до Єгипту за велінням ангела. Як ви могли пересвідчитися, Ісус у дитячому віці, як і ви, також був вимушений втікати від небезпеки ворожої зброї, мав залишити свою домівку, потребував допомоги і опіки. Та з ним, як і з кожним з вас, завжди перебуває Небесний Батько. Люблячий, милосердний, співчутливий, всемогутній, який бачить своїх дітей і оберігає їх. Розкажи йому, за що ти переймаєшся, чого боїшся, кого хочеш уберегти від страждань. Попроси миру для України і майбутнього для діток. Дитяча молитва обов'язково буде почута на небесах.